Дев'ятиповерхівка в одному з мікрорайонів Херсона. Під обстрілом цей будинок був у січні. Було кілька влучань. Одне в дах, який капітально відремонтували 2 роки тому. Марія Процай живе на п'ятому поверсі. Каже, зранку після обстрілу побачила діру у даху.
На крышу поднялась, а там страшно було. Там вот такое, что плита с крыши лежала так, на плите ракета чи що воно такое торчало.
Покрівлю закрили чим змогли, розповідає голова ОСББ будинку Олександр Д'яков. Проблему це не вирішило. Під час дощів вода тече по всьому під'їзду з 9 по перший поверх.
Я звертався, по-перше, в нашу міську раду. Наша міська рада зробила акт обстеження стосовно того, що було, стосовно пошкодження кровлі, стосовно пошкодження одної квартири. Хоча на сьогодні страдає квартира не одна.
Звертатись за допомогою будуть скрізь, говорить Олександр. Минулого місяця навіть був у Києві.
Два звернення в мене аналогічних: одно в Офіс президента, як дублююче, друге в Міністерство інфраструктури стосовно пошкодження, стосовно того, що будинок і далі страждає, тому що є дощі.
Це інша багатоповерхівка в цьому ж районі міста. Голова ОСББ Світлана Волощук розповідає, російські військові обстріляли будинок в ніч на 1 грудня. У стіні на першому поверсі діра, зараз її закрили. В'ячеслав – власник крамниці поруч з будинком. Вибухова хвиля вибила склопакети у його магазині.
Своими силами. Поубирали здесь, позабивали ОСБ плитой и все.
Пошкодженої будинку і дах. Влучання сталося 3 травня. Його наслідки показує Світлана.
Після влучання 3 травня оце така ситуація. Висить балка, повністю розрушено перекриття. І це ще щастя, що втрапило перекриття. Якби втрапило не розбита арматура такої товщини, от, і все навісає.
У квартирі Ніни Нікульшиної діра у стелі. Жінка закрила її подушкою.
Начала убирать со шкафов, потом взяла подушечку, всунула в пакет и закрыла дырку, потому что очень страшно. Смотрю, небо видно, луну и звезды.
За компенсацією, розповідає Світлана Волощук, звертались.
Ми звернулися до відділу капітального будівництва з проханням, що нам робити далі. Нам сказали провести акт обстеження спочатку комісії, потім потрібно провести експертизу технічну, і тоді вже складуть чек-лист, от, і потім через ЄДО підтримка можна буде подавати.
Якщо власники житла можуть претендувати на відшкодування збитків, то приміщення загального користування під них не підпадають, говорить голова ОСББ.
Одна людина не може подати на цю єДопомогу для того, щоб Відновити перекриття. У нас от де з даху перекриття чердачне, от, і стеля, і дах повністю зруйновано.
Усі механізми по програмі «Є відновлення» на Херсонщині створено, розповідає голова обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, на отримання грошової допомоги для ремонту житла, пошкодженого внаслідок військової агресії РФ, подали майже 17 тисяч заявок. За підрахунками обласної військової адміністрації, на сьогодні в середньому на деокупованій частині області пошкоджені та зруйновані 33% будівель.
За нашими підрахунками, доведеться відновлювати 14 тисяч 200 житлових будинків в деокупованій частині області. Це, ну, якщо ви знаєте, це навіть всього 33% області. Ще близько 6 тисяч можуть бути повністю зруйновані. Тільки для того, щоб відремонтувати пошкоджене житло, потрібно 6,7 мільярдів гривень. І в цю цифру не входять оселі, які були зруйновані повністю.
Також на місцях створюють відповідні комісії, які будуть виїжджати на об'єкти, розповів перший заступник голови обласної ради Юрій Соболевський. Відновлює роботу і бюро технічної інвентаризації.
Воно було частково пограбовано орками під час окупації, але більша частина архівів їх вдалося зберегти. Зараз проводиться робота по систематизації їх, цифровізації, для того, щоб у людей так само, я сподіваюся, на ближчий час вже був доступ до роботи цього підприємства і доступ до цих послуг.
Катерина Гончаренко, Ігор Петченко, Андрій Андрющенко. Суспільне новини Херсон.